Доброго дня, мої брати, сестри, благословенні Господом люди. Хай Господь Бог сьогодні нас надихає бути людьми віри, людьми, які слідують за Ним, які люблять Бога, люблять людей і також відкривають своє серце для того, щоб Він щось в нього вложив. І хай Господь сьогодні буде вкладувати в нас все, все те, що Він запланував для цього дня. Благословенне, благословенне Його ім'я. І ми сьогодні також роздивимося деякі речі, що є знання, но знання без покірливості, воно становиться напищеністю, воно становиться горделивістю. І про це каже нам 1 Тимофія, 6 розділ, 4 вірш, каже: «Той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки й змагання». Знаєте, сьогодні багато суперечок, сьогодні багато горделивості, сьогодні багато хворливості, люди хворіють определеними речами, і вони не можуть від них ізбавитися. Це є духовні речі, це є фізичні речі, і нам з вами повинні ми за цим слідкувати. У сучасному євангельському християнстві з'явилося багато різних вчень, які кажуть, що ти повинен себе показувати, але Господь каже, щоб ми були смиренні. Господь каже, щоб ми мали покірливість, щоб ми мали речі, з якими ми могли показувати ділами і показувати определеними речами, що в нас є характер Христа. І в християнстві, в сьогоднішньому, ми з вами повинні бути Христовими і Божими, тому що Він нас надихнув на те, щоб жити, творити, любити і слідувати за Ним. І Біблія визначає знання як набутий досвід. І щоб ми в цьому знанні, щоб ми набули той досвід, мудрість же має на увазі моральний зміст. Щоб у нас була моральний зміст, щоб у нас був правильний підхід до всього. Знання без смирення перетворюється на марнославство, щоб ми не були марнославні. Релігійний сноб не може пізнати істину. Снобізм та істина несумісні. Я ж бажаю кожному із нас, щоб ми мали правильний підхід до Біблії, до людей, і ми з вами не звеличувалися, щоб в нас були й знання, но також в нас була і покірність. Хай Господь благословить нас. Амінь.